Погода у вівторок 29 липня буде різною: десь мокро і прохолодно, а десь сухо і спекотно. Розповідаємо, на що варто звернути увагу в кожній області. На Київщині температура в день підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями можливий слабкий короткочасний дощ. У Чернігівській області температура в день досягне 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. На Сумщині температура в день складе 31 градус тепла, а вночі плюс 20. Вітер східний швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з мінімальною хмарністю. На сході у Харківській області температура в день становитиме 33 градуси тепла. А вночі буде плюс 21. Вітер східний швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Донецькій області температура в день підніметься до 34 градусів тепла. А вночі буде плюс 23. Вітер східний швидкість 5 метрів за секунду. Очікується повністю ясне небо без хмар та опадів. У Луганській області температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 20. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде ясним з мінімальною хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 23. Спостерігатиметься малохмарна погода, опади не прогнозуються. У Миколаївській області температура в день досягне 39 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується ясний сонячний день. У Херсонській області температура вдень становитиме 38 градусів тепла, а вночі плюс 23. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю чистим. У Запорізькій області температура в день підніметься до 39 градусів тепла, а вночі буде плюс 24. Вітер південно східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясна безхмарна погода. У Криму температура в день складе 37 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. День буде повністю сонячним і ясним. На заході. У Львівській області температура в день становитиме лише 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо затягне суцільними хмарами, місцями можливий слабкий дощ. В Івано-Франківській області температура в день буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 14 спостерігатиметься повна хмарність з невеликими опадами. У Тернопільській області температура в день складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 14. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та помітним дощем. Якщо ви ще не підписані, саме час це зробити. Підтримайте наш прогноз лайком і не забудьте надіслати відео тим, хто теж стежить за погодою. Дякуємо за вашу активність. У Чернівецькій області температура в день підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північний швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність з короткочасними опадами. У Закарпатській області температура в день становитиме 25 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. У Рівненській області температура в день буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з помітними опадами. У Волинській області температура в день складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 14 небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями дощ. У Хмельницькій області температура в день становитиме 17 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується похмурий день з опадами. У центральних областях на Кіровоградщині температура в день досягне 38 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На Полтавщині температура в день підніметься до 34 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясний день з мінімальною хмарністю. На Черкащині температура в день становитиме 31 градус тепла а вночі плюс 23. Вітер східний швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура в день складе 37 градусів тепла, а вночі плюс 23. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Вінницькій області температура в день буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Спостерігатиметься суцільна хмарність з опадами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що провели цей час з нами. Нехай цей тиждень буде вдалим, а погода не створює зайвих клопотів. До зустрічі у наступному прогнозі.